Друзі, вже десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті, почали а, перевіряти податково, якщо ви приховали свої баланси на картах, коли реєструвались, от, або десь свої карбованці приховали. І от вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити. І знаючи Німеччину, це тобто зараз активно в Німеччині і в Польщі. А, знаючи їх закони, це буває досить строго, я розкажу, як у мене було в житті, на що мене штрафували. І от з приводу цього ми взяли спеціального юриста з нашої команди адвоката, і самі знаєте, де є посилання, переходите туди, клікаєте, ми проведемо безкоштовний ефір, де вам розкажуть, що можна робити. Він абсолютно безкоштовний. Отже, поїхали далі. Всі українці, які приїжджали за кордон, ну вони вказували якусь картку, на яку ніколи нічого не приходило, це щоб ви розуміли. А паралельно ж були інакші картки, інакші місця, де могли приходити ті ж самі карбованці. І м, нам здається, що напевно пронесе, напевно вони не помітять. Я розкажу, як у мене було. Я колись не заплатив просто за паркування. Я припарку... Я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в оренду, десь припаркувався, я ще не знаю навіть, як платити. І через два роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть, а ми вас маємо в в'язницю посадити. Або заплатіть отакий-то штраф. І сума там була трьохзначна і досить висока. І таких випадків у мене було просто декілька вообще. У друзів купа випадків було. Німці настільки дотошні і занудні, я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки у них все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І всім українцям дійсно треба напрягтися. Я б дуже радий би прийти на цю а, консультацію, яку ми зробимо завтра. А, самі знаєте, де посилання, клікайте, реєструйтесь, це абсолютно безкоштовно. Як в цій ситуації взагалі нам будь? Бо, щоб ви розуміли, уявіть, що в Україні все закінчується, нарешті наступає довгожданий мир, слава Богу, чекаємо. Але буде велика кількість а, українських біженців, які будуть не потрібні Європі взагалі. Багато хто навіть мову досі не знає, не кажу про те, що знайшли якусь там працю по місцю чи щось іще. Їх треба буде десь відправляти, і просто ж так депортувати їх не можна. Отак вони легалізують можливість відправки офіційної, типу, давайте додому, ви нас не змогли, все, ми вам чим могли, допомогли, чао. От. Тому в даному випадку треба зрозуміти взагалі, що робити, і спеціально для цього взяли адвоката, юриста. Про це завтра порозмовляємо на ефірі, питання позадаєте мені. От. Так взагалі поспілкуємось про те, що нам робити далі.